Його вчинок розчулив тисячі українських сердець. Буковинський пенсіонер на початку повномасштабної війни перерахував на потреби ЗСУ всі власні заощадження, а тепер отримав заслужену нагороду від президента України. Подробиці дивіться далі. 83-річний Микола Григорович Шевчук із Новодністровська не з чуток знає, що таке війна, адже переживає її в своєму житті вдруге. Чоловік певен, у цей час підтримувати наших захисників має кожен, а особливо бізнесмени.
Следуйте моєму примеру. Як я простий пенсіонер і відправив свої збереження на чорний день, віддав на, щоб піддержати армію. Поэтому звертаюся до всіх багатіїв, олігархів, не ховайте свої гроші в офшорах, помагайте державі, закупляйте ті стінгери, помагайте армії, щоб вигнати цього агресора.
За плечами Миколи Шевчука стаж роботи 40 років. 27 із них він пропрацював на будівництві Дністровського комплексного гідровузла. На початку повномасштабної війни Микола Григорович передав для потреб війська всі свої заощадження – 100 тисяч гривень та 10 тисяч доларів. Гроші він збирав понад 10 років.
Ніхто не просив, я просто сам думаю, ну армія страдає, нема чим стріляти, нам треба купляти ті ракети. Мені жаль тих людей, що йдуть під його дуло.
За мужній вчинок чоловік удостоївся ордена за заслуги третього ступеня. В указі глави держави вказано, що буковинця відзначили за громадянську мужність і самовідданість, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в умовах воєнного стану, вірність українському народові. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.